23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався тим, що у буремні 90-ті Україні вдалося зберегти мир. Але трагедія не оминула нашої держави. Ще 3 роки тому ми не знали багатьох слів, пов'язаних із війною. Тепер же вона торкнулася кожної родини. Хто відправив на війну свого чоловіка, сина, брата і батька, хто став волонтером і допомагає армії чим може, є їхнім зв'язком із мирним світом. Усе населення підтримує армію та молиться за них.
24 лютого довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало. Воно забаграніло, димом вкрилось, життів людських багато так забрало. Все поділилось на до і після. Здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала, час настав для боротьби.
Третій рік війна розпочала, здригається від болю знов земля, серце її розбите, наче скло, і вже не склеїться воно. В полях розквітнуть макові огні, схиливши голову в пітьмі. Вони згадають всіх, хто тут поліг, хто з усіх сил боровся, скільки міг. Війна змінила й тебе, і мене, ще довго смуток нас не омине.
Лишаючи криваві рани, як важко розірвати ці кайдани. Щоденно бій за ним новий, бо вже лиши цей круговій. Скільки відібраних життів, не вистачає навіть слів. Та ми боронимо домівку, бо хочем жити тут до віку. У мирі, злагоді, добрі, у спокої та у теплі. Сонце завжди перемагає, хай Україна розквітає.
Ми всі розуміємо біль усіх втрат і глибоко співчуваємо родинам загиблих. Пам'ятаймо всіх живих і тих, хто вже не з нами, солдатів і активістів, цивільних, волонтерів і лікарів. Вони боролися за наше життя. Пам'ятаймо про це, закарбуймо їхні імена у пам'яті вічності.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, щоби куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим шепочу я у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне є літо, нам разом в мирі треба жити. Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх. Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито, без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи то Захід, чи то є Схід. У мирі нам всім жити слід. За все дорожче і важливіше, в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію, палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Боже, пробач, що не цінували ми щастя своє, вороги спокій забрали, та Україна в нас буде і є. Не віддамо ми своєї держави, нікому не віддамо. Це наша колиска, дорога до мами, за неї рідненьку ми стоїмо. Будуть у нас іще весни і пісня дзвінка солов'я. Україна мій слався воскресне, Україна радість моя.
Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог щезне. Ми вирвемося з пекла, ми не вмрем. В долонях Бога Україна вся воскресне.